Легенда про українську мову. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері з'явились козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває. Стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує Господь. Так вони ж від бусурманів світ захищали. Добре, каже Бог, залишив я трохи землі для себе. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову не будуть козаки щасливі, якщо залишаться німими. Тоді подарую їм свою мову, каже Бог, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.